Закон всесвітнього тяжіння, сила тяжіння, прискорення вільного падіння. Ми знаємо, що між собою взаємодіють Сонце, Земля, Місяць. Від чого залежить сила взаємного притягання між небесними тілами? Чи тільки небесні тіла можуть взаємодіяти? Гравітаційна взаємодія. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою гравітаційного поля. Ісаак Ньютон, тисяча шістсот сорок другий – тисяча сімсот двадцять сьомий рік. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році сформулював закон всесвітнього тяжіння. Розглядаємо два тіла масою ем один і ем два. Відстань між цими тілами R, сила взаємодії еф один і еф два. За законом всесвітнього тяжіння о, виникає формула F дорівнює <clears throat> G помножено на ем один помножено на ем два ділити на R квадрат. Закон всесвітнього тяжіння формулюється так. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку мас цих тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Виміряв гравітаційну сталу в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, яка дорівнює шість цілих шістдесят сім сотих на десять до мінус одинадцятому степені ньютон помножено на метр у квадраті, поділено на кілограм у квадраті. Генріх.
Завдяки закону всесвітнього тяжіння описують рух природних і штучних тіл у сонячній системі. Описують рух подвійних зір, зоряних скупчень. Обчислюють маси небесних тіл. Визначають характер руху небесних тіл, будову. Сила тяжіння F-тяж – це сила, з якою Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння визначається F-тяж дорівнює G помножено на масу тіла, помножено на масу Землі, поділено на R квадрат. R – це радіус Землі, додати H – це відстань до, е, до даного тіла. Отже, наша формула набере вигляду F тяжіння дорівнює G помножено на масу тіла, помножено на масу Землі, поділено на R Землі додати H в дужках до квадрату. Прискорення вільного падіння. Вільне падіння – це рух тіла лише під дією сили тяжіння. Прискорення вільного падіння позначається буквою G, дорівнює F тяжіння поділено на M. Сила тяжіння і прискорення вільного падіння напрямлені до центра Землі. Прискорення вільного падіння. Використовуючи е, силу, формулу сили тяжіння F тяж дорівнює M помножене на G. Друга формула, використовуючи закон всесвітнього тяжіння, F тяжіння дорівнює G помножено на масу тіла, помножено на масу Землі, поділено в дужках радіус Землі додати H, дужку закриту до квадрату. Прирівнявши ті дві сили, ми отримаємо формулу прискорення вільного падіння. G маленьке дорівнює G велике, це стала всесвітнього тяжіння, помножено на масу Землі, поділено на дужках радіус Землі додати H, дужку закрито до квадрату.
Аналіз формули. Перше. Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла. Друге. Прискорення вільного падіння зменшується в разі збільшення висоти тіла аж над поверхнею землею, землі. Третє. Якщо тіло перебуває на поверхні землі, H дорівнює нулеві, або на висоті кількох кілометрів, H набагато менше за радіус Землі, то формула визна-, набирає виду G дорівнює G велике помножено на масу Землі поділено на радіус Землі до квадрату. Це приблизно дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метр ділити на секунду в квадраті. Радіо, е, прискорення вільного падіння е, залежить від е, висоти від екватора. На екваторі ми бачимо прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих сімдесят вісім сотих, на полюсі дорівнює дев'ять цілих вісімдесят дві сотих метр ділити на секунду в квадраті. З якою силою притягується до станції масло сто, е, масою сто вісімдесят тонн транспортний космічний корабель масою дев'ять тонн у разі, якщо корабель перебуває на відстані п'ятдесят метрів від станції? Дано М один дорівнює сто вісімдесят тонн, перетворюємо в кілограми, сто вісімдесят на десять у третьому кілограм, М два дорівнює дев'ять тонн, дорівнює дев'ять на десять у третьому кілограма, Р дорівнює п'ятдесят метрів. Стала всесвітнього тяжіння G шість цілих шістдесят сім на десять у мінус одинадцятому ньютон помножено на метр у квадраті ділити на кілограм у квадраті. Необхідно знайти силу. Використовуємо закон всесвітнього тяжіння. F дорівнює G помножено на М один помножено на М два ділити на R квадрат. Підставивши дані, F дорівнює приблизно чотири цілих три десятих на десять у мінус п'ятому ньютона. Відповідь: сила дорівнює сорок три мікроньютони.
У порту на відстані двісті метрів один від одного стоять два танкери. Маса одного з них становить сто п'ятдесят тисяч тонн. Визначте масу іншого, якщо сила гравітаційного притягання між ними становить двадцять ньютон. Дано відстань два на десять у другому метра, М один сто п'ятдесят тисяч тонн, перетворюємо в кілограми, це п'ятнадцять на десять у сьомому кілограма, F дорівнює двадцять ньютон, G дорівнює шість цілих шістдесят сім на десять у мінус одинадцятому ньютон помножено на метр у квадраті ділити на кілограм у квадраті. Необхідно знайти масу другого тіла М два. Використовуючи закон всесвітнього тяжіння, F дорівнює G помножено на М один помножено на М два ділити на R квадрат, знаходимо М два. З цієї формули М два дорівнює F помножено на R квадрат ділити G помножено на М один. Підставивши дані, виконавши дії, отримаємо М два дорівнює вісімдесят тисяч тонн. Визначте прискорення вільного падіння на Меркурії, маса якого становить три цілих тридцять шість сотих на десять у двадцять третьому кілограма, а радіус планети дві тисячі чотириста сорок кілометрів. Записуємо дану. Маса Меркурія М велике дорівнює три цілих тридцять шість на десять у двадцять третьому кілограма. Радіус Меркурія дві тисячі чотириста сорок кілометрів. Перетворюємо в метри дві цілих сорок чотири сотих на десять у шостому метра. Стала всесвітнього тяжіння дорівнює шість цілих шістдесят сім на десять у мінус одинадцятому ньютон помножено на метр ділити на кілограм у квадраті. Прискорення G маленьке Меркурія. Використовуємо формулу G маленьке дорівнює G велике помножено на масу Меркурія поділено на R квадрат Меркурія.
Підставляючи дані, виконавши дії, отримаємо прискорення вільного падіння G маленьке Меркурія дорівнює три цілих сімдесят шість сотих метр ділити на секунду в квадраті. Яку взаємодію називають гравітаційною? Вам необхідно навести приклад. Вико-, дати відповіді письмово. Друге. Сформулюйте та запишіть закон всесвітнього тяжіння формулою. Третє. Яким є фізичний зміст гравітаційної сталої? Чому вона дорівнює? Домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять три, вправа тридцять три, задача два, чотири.